Про що не думають у тилу та які проблеми у порозумінні між цивільними та військовими, ми запитали на фронті.
Вони забувають те, що війна ще не закінчилася. Там уже йде мир. Здесь совсем все по-другому.
Прежде всего о своей безопасности. Даже если звучит воздушная тревога, они с- просто ходят, не обращают на это внимания. Хотя это... Я и в отпуске был, для меня это было странно. Понятия не имеет, что такое война, и что в любой <laughs> момент ты просто можешь на, на микроны разлететься.
Війна затягується, і люди просто звикають. Не думаю, що хтось забуває, тому що немає спокою і в мирних містах, які навіть, скажімо так, далеко знаходяться від місця безпосереднього боєзіткнення.
Знаєте, мені здається, чим далі от їдеш на захід, тим більше всім е- пофіг. От я там у Львові бував за війну, там, ну, там є люди, які там не, навіть за всю війну, наприклад, в селах десь, да, не чули там тривоги навіть, отакого не було. Ну, що вони, ну, звичайно, що це не то, щоб їх провина якась, це нормально, так було і з чотирнадцятого року.
Цивільні розуміють, на мою думку, проте спрацює, напевно, якась захисна реакція, якісь сподівання на чудо, що хтось за мене щось вирішить, десь там щось зробить. А я собі от вдома побуду, і все якось без мене. Проте треба розуміти, що ми і є держава, кожен із нас.
Що саме? Взагалі нічого не викупають.
Що де я.
Ну, бо це інший світ, типу, вони е, зараз цивільні розуміють, що відбувається тільки ті, хто дотичні до війни, у кого родичі на війні, да, хто, у кого знайомі на війні.
Так, кого це касається, да.
А так, типу, ну, це інший світ, абсолютно.
Типа, ну, мене це не зачіпає, воно не, не бентежить. Як кажуть деякі мої знайомі, даже, що ну, що я можу сказати тобі, що можу допомогти. Я в цьому не розбираюся і воно мене не касається.
Буде мобілізація, але мобілізовувати будуть підари. <laughs> Ніхто нікого питати не буде, сразу загонять нахуй, піздець. І на Європу, на Польщу попіздують.
Наше суспільство у даний час забулося. Ну, воно вже забувається, що війна. Це не двадцять другий рік, коли всі згуртувалися і навіть в тих самих воєнкоматах стояли там черги і друг наперед друга там перебігали. Суспільство не розуміє, що якщо ця нечисть, яка прийде до нас, прийде до них додому, це буде дуже погані наслідки. Будуть дуже погані наслідки.
Обідно, як то кажуть. Ми тут, багато людей там, і не бажають вони, не бажають виявлення своєї волі добровільної, щоб допомагати в боротьбі.
Всі вже втомилися, принаймні в цивільному житті. Деякі люди є, що вони взагалі цього не відчували, деякі люди просто втомилися.
Про війну, бо там у них немає війни. В двадцять другому якось зразу всі друг друга підтримували, допомагали, а зараз вже навіть військових, можна сказати, бояться, всі тікають.
До мене. Думаю, що це, це Т Ц К, мабуть. Всі скриваються. Ну.
Е, Цивільні, напевно, забули про те, що навколо них є війна, і, напевно, забули про якусь ту людяність. Всі переключились на те, що треба для Т Ц К пошити окрему форму. І люди якось лякаються звичайних військових, які приїжджають додому, і вони відчувають себе там чужими, тому що вони вже давно забули про цивільне життя, а ще додатково їх цькують на рахунок того, а раптом це Т Ц К. А хлопці просто хочуть приїхати додому, просто побачити рідних, сім'ю, близьких, просто відпочити від того всього.
Це вибір кожного. Ну, просто для того, щоб трошки зрозуміти е, суть происходящого, треба зайти в той самий шпиталь чи в яку лікарню, де лежать військові. І з ними просто пос- вийти покурити. Не треба там нічого там такого. Просто постояти, послухати хлопців в курілці, навіть не балакаючи. Все стане на свої місця.
Не каждый даже вот когда тебя там, ты попал сюда, даже там проходит время, и ты уже осознаешь, что там не каждый человек тебя помнит. Что ты как- как-то пропал, о, пропал. Поначалу там, там раз-два позвонили, потом гоп, все. Никому ты не нужен, и начинаешь жизнь, жизнь ценить совсем с другой стороны.
Більшість людей поводить себе так, начебто війна вже закінчилася, і небезпеки того, аби наша територія стала повністю російською і наша культура, мова взагалі зникли з природи, начебто немає. Люди забувають про те, що тут кожного дня такі ж самі люди, як і вони, ризикують життям, ризикують своїм здоров'ям, жертвують своїм часом, молодістю, часом з родинами, особистими якимись амбіціями, потребами і так далі, для того, щоб вони там трошечки далі в більшому кілометражі жили і могли насолоджуватися. Я не закликаю ніколи, ніколи прям так трагі... робити трагедію з цього всього, але закликаю пам'ятати, тому що це дуже круто жити, відчувати, подорожувати і насолоджуватися всіми тими благами, які є на мирній території, але потрібно пам'ятати і дякувати тим, і допомагати виживати тим, хто є тут. Тому що, власне, якщо ми закінчимося, то війна прийде туди, на мирній території, і не факт, що це все буде так лайтово.